У спільній заяві прем'єр-міністерка Великої Британії та президентка Європейської комісії виявили згоду з ознакою слабкості Путіна
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
після його заяви про так звану часткову мобілізацію. Про це написала у Твіттері Урсула фон дер Ляєн. Ми засуджуємо дії Путіна і погоджуємось, що його заклики мобілізувати частину населення є ознакою слабкості. Вторгнення РФ в Україну провалюється. Це була перша особиста зустріч Ліз Трасс і фон дер Ляєн після того, як британська прем'єр-міністерка вступила на посаду. Вони відзначили мужність і відвагу українського народу та підкреслили спільну відданість підтримувати Україну в її боротьбі до тих пір, поки це буде потрібно, йдеться у спільній заяві.
Дмитро Капранов, письменник. Моє вітання, пане Дмитре.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я студія, доброго здоров'я глядачі, доброго здоров'я Байдену. Йому воно потрібно. І нам.
І нам так само, і, до речі, от як літератора, як знавця людських душ, передусім буду вас розпитувати про те, а який же ж вплив і яку реакцію матиме оте звернення Путіна, яке затрималося на півдоби до того, як прокинеться Далекий Схід. Далекий Схід прокинувся, і почули про те, що тепер у них там мобілізація. Ніби й часткова, але якось виглядає вона не дуже то й частковою. Перше і миттєве питання, от яке посипалося буквально однотипне за підсумками цих промов Путіна, а потім і Шойгу, було дуже простим. Як же ж так, втрати російських вояків близько 6 тисяч, а мобілізація призвати планують 300 тисяч. Що ж таке? Ну, а після того серед інших реакцій було, ну, просто миттєве розкуплені всі квитки куди-небудь, куди є можливість. Пошукові запити, як зламати руку в домашніх умовах, ну і ажіотаж навколо оренди в Білорусі, наприклад. На вашу думку, от така от перша реакція росіян і подальша реакція росіян на от таку мобілізацію, якою вона буде?
Ну, насправді, якщо ми подивимося на історію Росії, то ми з вами зі здивуванням не знайдемо жодного русского бунта, який воспівав Олександр Сергійович Пушкін, безсмисленного, безпощадного. Ми спеціально цікавилися цим питанням і зрозуміли, що всі бунти і всі серйозні події політичні заворушення в Росії організовували національні меншини. Українці, там місцеві козаки, там, чи якісь там татари і так далі. Та от русський народ до бунта не здатний. Тому той, хто очікує великих соціальних заворушень, тому що вони повстануть, тому що вони підуть, не чекайте. Єдине, на що русський народ здатен, це дезертирство і саботаж. От тут це спеціалісти, вони і не протестуючи це роблять. Тому До речі, згадаємо, що як було, коли забирали в Афганістан. Ну, тобто забирали в армію, але могли послати в Афганістан. Всі прекрасно розуміли, що з 18 до 29 треба ховатися. Треба косити, як це називалося, ховатися за діагнозом, ховатися від повісток, ховатися від появи на поверхні. Ну і зараз доведеться згадати їм ці навики, які якраз от наше покоління може передати. Я якраз з того покоління, яке ховалося від Афганістану. Але тут, бачите, яка історія. От це покоління, яке ховалося від Афганістану, штурмувало військкомати 24 лютого, починаючи з 24 лютого.
Бо це своя земля, це трохи інше.
Так, так. Ну, от. А у них таке враження, що своєї землі нема. І тому вони не здатні ні на протест, ні на захист. Вони здатні ховатися.
А от до елементарної логіки вони здатні, тобто якщо от ви вже постали перед таким от рішенням вашої влади, далі, ну хоча б трішечки елементарний аналіз. Регулярна армія, яка кілька місяців стояла на навчаннях під нашими кордонами, після того зайшла з 9 напрямків на нашу країну, скориставшись перевагою раптовості, і все одно відгребла від Збройних сил України. А тепер 300 тисяч резервістів з офісів, це типу має переламати хід війни? Чи ця логіка теж недоступна росіянам?
Ця логіка ще підсилюється тим, що не буде чим їх озброювати. Якщо наші вже на Харківщині взяли Т-62, нагадаю всім, коли ви бачите Т, а потім циферки, то це рік проєкту танку. Тобто танки проєкту 62-го року вже наші брали в полон, тобто вони реально воюють. На що сядуть ці офісні працівники? Знаєте, це мені нагадує пророчі слова Путіна. Пам'ятаєте, він після Іловайська сказав, ну а що ж, перукарі, шахтарі, от просто піднялися і перемогли українську армію. Так от хоче він дійсно перукарів і шахтарів, як вони будуть в бою. Йому тоді здалося, що вони добре воюють. Насправді логіки там ніхто не шукає, тому що це пропаганда, а гасло пропаганди головне. Новина і правда – це різні речі. Тому вся пропаганда, це винахідники так позиціонували, тобто вся пропаганда – це брехня. А брехня – це перш за все те, що зроблено, щоб його не перевіряли логікою. Вони звикли до тотальної брехні, і от, власне, будь-яка їхня пропагандистська заява на тесту на логіку не проходить. Тому всі, хто спробував з ними сперечатися, бачать, як вони, коли ти заганяєш їх в логічну пастку, ну тобто в логічну суперечність, вони або припиняють розмовляти, або починають психувати, або починають в емоцію свалюватися. Це психічно Ненормальне суспільство хворе, психічно хворе суспільство, яке треба лікувати. На жаль, ці ліки йдуть за допомогою вибухівки, шрапнелі, ну і решти приємних речей.
Оті диванні вояки, які всі ці 7 місяців затято, з азартом стежили за їхніми там пропагандистськими ток-шоу, читали пропагандистські телеграм-канали, і все це було на диванах. А от тепер ті з них, які не встигнуть сховатися, поїхати, ще щось, і просто отримають ту саму повістку. Вони, як на вашу думку, на неї будуть реагувати, що будуть робити?
Вони вже реагують. Ви ж в репортажі <laughs> чули, всі квитки скуплено. Ні.
Це ті, хто встигли втекти, а от ті, хто не встигнуть. От має він цей папірець після того, як він на дивані вболівав.
Ті, хто не встигнуть.
Що далі? Як буде діяти?
А оце дуже цікаво, до речі, чи будуть їх захищати їхні жінки, коли їм будуть вручати повістки в кав'ярнях, на вулицях, в гастрономах, як це робилося в ДНР, ЛНР. Це дуже цікаво мені, чи, власне, оцей захист, фізичний захист родини спрацює, і чи це, як це викреслить із їхнього обігу цю коронну фразу «я політикою не цікавлюсь, і тому я роблю все, що скажуть». Ні, тут їм доведеться вибирати, або цікавитись політикою, а значить захищати власного годівельника, або листуватися з ним, намагатися вибивати, щоб їм дали теплі речі, намагатися скаржитися на те, що їм не постачають зброю, намагатися витягти якусь відпустку, або хоч тіло його, або хоч інформацію. Оце та політика, якою будуть зараз вони цікавитися. До речі, я сильно сумніваюся, що їм вдасться призвати 300 тисяч вояків, тому що, ну, по-перше, вони їх не зможуть озброїти, а по-друге, стільки дурних не знайдеться. Я думаю, що зараз і села, і хутори, і ліси наповняться туристами професійними, які будуть там <laughs> осижуватися, просто щоб не загриміти в першу цю кампанію.
Власне, про 300 тисяч це теж ще не певна цифра, тому що в тому самому указі, який був оприлюднений, є пункт 7, який не оприлюднений, він для службового користування. І от Пєсков проговорився, що він якраз стосується, власне, чисельності от тих мобілізованих, які прописані. Тобто 300 тисяч – це те, що озвучив Шойгу, а може і бути і більше. У зв'язку з цим хочу знову ж таки у вас запитати, от буквально напередодні їхня Держдума внесла зміни до законодавства щодо відповідальності. І там було і за відмови виконувати накази, і за ухиляння, і за добровольну здачу у полон, навіть таку нову статтю вони туди внесли, і за мародерство, і за втрату військового майна. На вашу думку, ці зміни до законодавства, воно стає значно суворішим, там, згідно цих їхніх нових змін.
Воно як вплине на тих, хто вже на війні, і тих, хто туди от, ну, не те, щоб збирається, але розглядає таку можливість?
Ну, ми з вами маємо класичну армію рабів, тобто людей, які примушені воювати, тому що якщо вони не будуть цього робити, то вони будуть покарані, от, власне, всіми тими способами, які описані в цих поправках до статей. Тобто сядуть в тюрму, яка, як відомо, в Росії значно гірша, ніж війна, тому що зеки йдуть в приватні компанії, і це уже факт. Значить, їм не так страшно померти, як страшно досиджувати. От, тому, звичайно, армія рабів ніколи ефективно не воювала. Армія рабів – це перш за все відсутність ініціативи, а сьогодні на полі бою відсутність ініціативи – це поразка однозначно, якою б ти не мав кваліфікацію. Кваліфікації вони, до речі, теж не мають. Але все вирішує ініціатива, причому ініціатива виконавця. От там цього не буде.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.